десять доларів здачі.
Да, ще десять доларів, будь ласка, здачі.
А якщо ви мені не кажете, скільки давати здачі, я не даю.
Ну, кажемо, кажемо десять доларів.
Які там акції? Криворіжсталь.
Кривий так, да.
Зразу, ви можете за...
Записуємо таблички по
Так. Ви та... запишете таблички тут, наприклад, акції К Р С. Бачимо. К Ч Г, К Р С.
тридцять три.
Кількість акцій і ціна покупки.
Ну, тобі К Ч Г у нас.
Чи К Ч Г, К Ч Г.
Криворіжсталь, К Р С, К Р С у нас.
К Р С.
Так, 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 так.
Покупка коштує тридцять.
Ну, то здається, в листочку простіше. Швидше.
Поки що так.
Ні, ну чого? Ну, все, є вже не дев'яносто. В плані акцій, акції з акціями це скоріше буде тут.
Бачите, є, що цікаво,
На, на, на комп'ютері.
воно буде рахувати вам автоматично, будете знати. А, фішка в чому? Ті, хто цей, ви можете бачити всю суму. Бачите?
Угу.
А, є. Ні, не так. Ви пишете кількість акцій і ціна, ціна за акцію.
Ага.
Кількість.
Там, там, то ж треба зробити тако.
Почекай, скільки там було кількість?
Отак.
То?
Тисячі за такі п'ятдесят три акції. Нічого. Теж добре.
Віктор Іванович, скажіть, скільки там акцій було?
То теж добре. Тебе було десять. десять акцій по тридцять. Кидай далі. А, хто кидає? Іра? Іра.
І ну, напишіть, будь ласка, не триста, а тридцять.
Секунду, секунду. Сума покупки чи?
Ціна покупки. Ціна — це не сума.
Угу.
Ціна, вона автоматично вам додає, зробить
Поняла.
триста, бачите? Ні. Ну, ось у нас все видно. Ви ж тут, ви ж як на, на ладоні.
Ну, ну, звичайно, я ж как бы, ну.
<laughs> У вас все як на ладоні.
Так.
А що цікаво, а чому цікаво нам так записувати? У нас, бачите, буде можливість тут все бачити в вигляді графіки
Угу.
Ну, добре.
і інших речей. Друзі, поїхали далі.
Чотири.
Чотири.
Тебе який?
Зелений.
Раз, два, три, чотири. Ти народився як ребенок.
З ума сойти. Ще один?
Вітаємо.
Правильно.
Вітаємо. Будь ласка, внесіть е, одиничку свої свій бланк, щоб воно автоматично вам порахує, скільки.
Скільки витрати, так?
Так. І тисячу доларів, будь ласка, від банку.
А що це получилось?
А нічого страшного.
Угу.
Що малий бізнес.
Носіть також тисячу, що ви тисячу доларів отримали.
У вас возможность создать малый бизнес, стоимость спирта в Польше в четыре раза выше, чем в Украине.
На її гроші.
Что-что?
На її гроші. Візьми на її гроші.
Воспользуйтесь своими знакомствами на таможне. Начальное вложение пятьсот баксов, постоянная прибыль двести баксов.
Ір.
Є.
Так.
Пополам з тобою, без мене.
Пополам до досяжні, ну, п'ятсот двісті пасивного. Я тобі віддам перший получ.
З першої получки. Е, а що, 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 про що мова?
Типа, ну, типа бізнес п'ятсот перший, двісті пасивного. Нормально.
Ні, почекай, давай я ще можу об'їхати.
Та да бери, я тобі кажу.
Точно бери?
Точно бери. Точно нормальна пропозиція.
Точно п'ятдесят на п'ятдесят?
Нічого тобі не наварює, просто тобі пропонує свої, свої можливості скористатися.
Так.
Ну давай, п'ятдесят на п'ятдесят.
Беремо берем на двох.
На двох. У вас є п'ятдесят секунд для того, щоб я
Да, це. Дай, дай тисячу, п'ятсот, п'ятсот здачі.
Дай йому гроші.
Тисячу, п'ятсот здачі.
Окей.
п'ятсот здачі, п'ятсот здачі, п'ятсот здачі.
Ну.
п'ятсот здачі, Ір.
Давай.
І записуй е, малий бізнес сто баксів пасивний дохід.
Це не такі запишемо.
Так, малий бізнес.
Так тепер аж я кидаю, да?
Так.
Доходи до малого бізнесу. Сума покупки п'ятсот. Сума доходу.
Рома, не спіши, бо я можу розібратися.
У мене шанс.
Секундочку. Так, малий, малий бізнес, де він? Ага,
У мене друг, друг живет тем, что постоянно не катается в Польшу и Германию с подержанным автомобилем. Он предлагает передать вам по дружбе девятилетний Ford Scorpio за две с половиной тысячи. Денег у нас поки нема, але вони скоро будуть. Дивіться, а
Ви не берете цю можливість, ви берете.
хтось, я бачу, що колективу теж не особливо цей банк поможе?
Нема.
Ні.
Ніяк.
Зараз нічого не кажу.
Нормальний Ford, от же ж.
Рома, мені треба одну секунду. Зараз я мушу доб...
Так.
де ті пасивний дохід тут?
Я е, бачу.
Треба перевернути.
Дивіться, доход від малого бізнесу, так?
Ага.
Бачимо, тут пишемо сто, тут пишемо триста.
Ага, поняла, поняла. Тепер знайшла.
Там чи скільки ви п'ятсот, п'ятсот.
Кидай, Іруся.
Ні, навпаки, тут було п'ятсот. One second.
Як, ні, я кидаю. Я кидаю.
Ні, вже, Іруся, я вже кинув.
А, да, да, да.
Все. Так. Так, в мене лишилось п'ятсот, так?
Так.
двісті п'ятдесят, сімсот вісімдесят вісім. Там який там?
Зелений.
Зелений, да?
Да.
Раз, два, три.
Якщо треба, я буду також допомагати.
На прибутку постав.
Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Знову ж таки, там де получка, ви заявляєте ваш грошовий потік, щомісячний
Получка.
Тебе шість відео.
грошовий потік.
А, дай.
А не получка, не дохід, а грошовий потік.
Ага, ну сто дев'яносто.
Один.
Ви говорите, мій грошовий потік двісті, чому сто дев'яносто?
сто дев'яносто. А, двісті дев'яносто.
двісті дев'яносто.
Ага, вже гроші пішли. Ага.
Ви ж, ви ж збільшили свій грошовий потік. двісті дев'яносто, так?
Угу.
Я даю двісті дев'яносто.
Я купив.
Будь ласка, добавте собі двісті дев'яносто гривень.
Так. Тут теж додаю?
Я купив, я купив мікрохвильовку.
Супер.
А я поремонтував квартиру.
Я з...
Ремонт.
Віднімайте собі.
Три тисячі.
Ого.
Борг можна взяти?
Так, ви записуєте там собі було.
А, чекай, я поставив сюди, треба поставити сюди.
Нічого.
Да.
Так, мені ж треба одну дитину дописати. Де я?
Так.
Внизу.
В самому низу, господи.
Там сходи, там пише. О, дивіться.
Количество детей. Ага, бачу.
Количество детей. ноль.
Один.
Запишіть одиниця.
Чекай.
Так, один.
Все, порахувала мене.
Так.
Поняла. Так, тепер що, я кидаю?
Ні. А, да, вже кидаєте.
Так, кидай, да.
Чекай десь.
Посередині. Посередині.
Два. Так.
Шанс.
Зелений.
Шанс. Ух ти.
Зелений.
У мене є гроші.
Шанс. Зелений шанс. Де ж руки?
Случайный заработок. <laughs> Ваша соседка живет без мужа и собралась сделать ремонт. Каждый день э, прибегает то за молотком, то за дрелью. Помогает, помогите соседке по, ей по-соседски. Так она вам... А то она, а то она как насверлит двести долларов. То есть я що, маю їй помогти?
Банк.
І заробіток?
Так, де тримати двісті доларів? Несіть, будь ласка, перше, виконує банку двісті доларів.
Чекай, і що? Це моя, мож...
Все.
це я її заробила, да?
Так, ви їх зробили.
А мені тисячу за дитину.
А в тебе вже було?
Тільки що дитина родилась.
Ох, як?
Вітаємо.
У мене ринок.
Зачитую.
Ринок, почекай, в тебе є.
Так, ти.
Макілатор.
Дачні участки під Києвом сімдесят тисяч, тисяч доларів. Немає нікого. Автомобіль Audi а чотири вам предлагаю за нього вісім тисяч п'ятсот доларів.
Нема. Кидай.
П'ять. Деньги на вечер.
М.
Вітаємо.
Я тебе зачитаю. Ходили с ребенком в цирк полтора часа, пытались понять, над чем он смеется. Если у вас есть дети, двадцать долларов, пожалуйста, в банк.
В смысле, це я маю зараз витратити?
Так. Дайте, будь ласка, двадцять доларів.
Один, один ринок.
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 Зачекаю. Автомобіль Volga ГАЗ двадцять чотири десять можна продати за три тисячі доларів.
Нема.
К два О. Квартира сто шістдесят п'ять тисяч доларів.
На два. Мій ежемесячный денежный поток, пожалуйста, дайте мені дев'ятсот доларів.
Будь ласка, несіть десять доларів в свій банк.
Три. Раз, два, три. Деньги на ветер. Угу. Посетите бизнес-тренинг делового общения. сто долларов.
Шість.
То я типу посетила?
Так. Так.
Мій щомісячний грошовий потік триста десять баксів.
Зараз. Ще одне. Якщо ви не вказали, що ваш грошовий потік становить стільки-то, стільки-то, банк вам ці грошей не видає.
Ринок.
Ну, вона не знала, що.
А почекай, а я ж його пройшла. Тобто, якщо навіть проходжу, він все одно мій, так?
Так. Будь ласка, я вам перший раз банк прощає.
От чесно, от цього моменту я дійсно не знала. Ну, я просто врахувала як, що якщо от раз, два, три, поставила, хоп, і
Ні. Ну, логічно вже ж, що місяць пройшов, треба гроші по-любому забрати.
логічно. Сто процентів.
Ваш грошовий потік який?
Мій двісті сорок.
Тисяч доларів.
Ну, я би і тисяч не мала.
Будь ласка, несіть свою суму.
Мій щомісячний грошовий потік триста десять доларів. Іренко.
Раз, два, триста десять. Зачитую. Будь ласка, є можливість продати землю по три тисячі доларів за сотку. Ринок. Акції ка ер ес, Кривий Сталь.
О!
Цікавляться впливові люди. Можна продати акції по сто доларів за акцію.
Гроші, гроші так піддали себе нам трошки для обороту. Давайте я продам.
Я продаю теж.
Я продам.
По сто доларів?
Так.
Мені тисячу доларів.
Воно.
В смысле, я можу приєднатись?
Так.
Да.
Скільки там у мене десять доларів продати?
По сто доларів можна продати.
По сто доларів.
Скільки у вас акцій? Ви купляли по тридцять.
десять?
Так?
десять в мене акцій.
Знаєш, купляєш? Буде в тебе скільки?
Буде в мене скільки? сімдесят? Ну.
Що по сто доларів акція? Скільки? Що у вас десять акцій?
А, ну тисяча?
Тисяча. Ви їх продаєте чи ні?
Свої продаю і відп... Ну да. Продаю.
Тоді, будь ласка, використовуйте витирайте там свої акції, тримайте.
Угу.
Мені три тисячі триста, будь ласка.
Слухай, твій... Маєш п'ятдесят доларів, я тобі... Можна розміняти? Я віддам.
Е, Ром, я їх звідси удаляю, да?
Так, акції додаєте і додайте,
Ви мені не додаєте чотириста доларів.
Суму. Ну, да.
додайте суму, яку ви.
Ір, віддаю борг тобі. двісті п'ятдесят.
Угу.
Так.
Іра кидає, да?
Да, да, да. Слухайте, але я три. Раз, два, три. Ой, ёшкин кот, деньги на ветер.
Вам везе. Будь ласка.
Все.
Будь ласка, ставте іншим боком.
Черт вас <laughs> дернул сходить в казино.
Скільки ви потратили? Будь ласка, ставте назад.
Тысячу. Тысячу. Ага, є, є вона.
Ось тут.
І всі ці теж назад, так?
Так.
Шанс. Случайный заработок. Рядом идет строительство гаражей и требуется сварщик. Сварки работы. Есть шанс подработать на выходных. двести баксов. Я хочу підработати сварщиком. Тому що мене тато сварщик.
Два.
Чекайте, ви так...
От чому було важливо, щоб ви вже грали? Бачите, вони вже знають.
Ага, я зрозуміла.
А ви ще не вникли все, ви ще не вникли все, але ще не, ще не вникли в саму гру.
А тепер, а тепер я перший, да.
Купив а, двоспальну кровать. триста доларів.
Будь ласка, Віктор.
Даю.
Так, тепер що я?
Да. Там.
Куди тут?
Два.
Два. Ух ти, ринок.
Ринок. Знову ж таки, я зачитую, да? Те, що, це, що я зачитую, стосується до, до інших ігроків.
Ага. Так.
Покупець шукає трикомнатну квартиру в центрі під офіс, готовий заплатити триста тисяч доларів. Немає. Автомобіль Ford Scorpio шість тисяч доларів. Немає. К два сто вісімдесят тисяч доларів. Немає.
Все.
Да.
Шість. Раз, два, три, шість. Ринок.
Земля під Києвом тисячу доларів за сотку. Акції Укртелеком двісті доларів за, за акцію.
Угу. Мій ежемесячный денежный поток, будь ласка, дайте мені дев'ятсот доларів.
вісімсот, дев'ятсот, будь ласка. Зачитую ринок. К три двісті тридцять п'ять тисяч доларів. К один сто двадцять п'ять тисяч доларів.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Любі квартири подорожали.
Шанс. Що там?
Шанс.
Угу.
Я зачитую. Ваша подруга просит у вас деньги взаймы. Ей нужно триста долларов. Обещали дать шестьсот. Даете, не даете?
Подруге?
Да.
Даю.
Даєте.
Угу.
Будь ласка, карточка залишається у вас.
Угу.
Дайте мені триста доларів. Е, ще одне. Скоріше всього, вона вам не дасть. Тобто тут немає.
А що зразу було не сказати? А, я тепер зрозуміла.
Тут немає так.
Мій щомісячний грошовий потік триста десять доларів.
триста десять доларів, будь ласка.
Так, и деньги на выкид, секундочку. Сэкономили деньги на такси, остались в темном переулке без кожаной куртки. триста баксов.
Вітаю. К один О, квартира сто п'ятдесят тисяч.
Чекайте, ви кинули, так?
Угу.
К Ч Г.
П'ять. Все.
Акції продаються по сорок доларів за акцію. Друзі, скільки можливостей навколо вас?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Куда?
Получка.
К один С, К два С, двадцять п'ять, сто сімдесят п'ять тисяч доларів.
Получку мені, будь ласка.
Скільки?
двісті сорок.
Мій щомісячний.
Не даю. Ви маєте сказати правильно.
Мій щомісячний е, грошовий потік двісті сорок доларів.
Даю, будь ласка, несіть банк.
Слухайте, я так розумію, я туди ще пропускаю, я сюди нічого не фіксую.
Маєте ставити дані там чи?
Зрозуміло.
Генератор. У вас закончилась помада, десять баксів.
Купив собі гараж. Якщо у вас є авто, то в мене є. Три тисячі.
Будь ласка.
Рома, що мені, скажи, де ставити ці поповнення?
Прошу.
Тут же там ежемісячний поток.
Дивіться.
Ну, бачиш, ну, угу.
А, це,
Це те, що вже сформувалось, так?
це для того, щоб тут готівка вам треба вносити суму, яку ви отримуєте, і суму, яку ви віддаєте.
Угу. Розход.
Воно автоматично буде вам рахувати суму.
Поняла, поняла. О.
Якщо ви це не вносите, значить тоді у вас ви просто рахуєтесь так.
Угу.
Але знову ж таки, да.
Автоматично, зрозуміло.
Але знову ж таки, це зручно для того, щоб знати, скільки
Один.
Мелкий сдел. Можно?
Так.
У вас есть возможность создать малый бизнес. Э, начальное вложение шесть. Однажды вы отдыхали в селе Выгода в Карпатах и увидели, как местные крестьяне выливают молоко в землю, потому что в селе его невозможно продать. Купите старый рефрижератор, наймите водителя и возите молоко в Ивано-Франковск. Начальное вложение шесть штук, постоянная прибыль шестьсот. Дальше мною.
Да.
Маєш.
Ви берете цю можливість
Пополам?
Ні, шість штук.
самі чи з кимось, чи не реалізовуєте цю можливість.
Маю, маю дві. Раз, два.
Е, не реалізовуй.
Не реалізовуєте.
Може, може на троїх?
На твоїх маєш дві туші?
На троїх скільки?
Угу.
По скільки?
По дві.
По дві?
Дві туші.
Ви сказали, не реалізовую.
Ну, не, тут не, не, не назбирає.
Ми ще радимося.
У нас ви сказали, не реалізовую.
Не, не реалізовуй. Ну, добре, не реалізовуй. Там воно не, не влізеться.
Не далі.
Не?
Так, короче,
Мій ежемесячний денежний потік дев'ятсот доларів. І ринок.
Три. Тут ще
мене там посунь на ринок.
Наскільки?
Один.
ми домовлялися як? Зелена один.
Угу, зелена один. Все, ми знаємо.
Штраф. Наступна штраф. Акції Укртелеком можна продати по тридцять доларів за акцію. Йдемо далі.
А, хто там? А. П'ять. Ринок.
Акції Д Р. Дружба. Або продаємо по десять доларів, або використаємо своїх бланків.
У нас нема.
Йдемо далі.
Раз, два, три, четыре, пять, шанс. У вас есть возможность создать малый бизнес. На местном пляже постоянно жарят когось. Поэтому все радиусе километра побиті. Закупите сухих дров и организуйте продажу на пляже. двести долларов, ежемесячный доход сто долларов. Беру, конечно.
Будь ласка, внесіть це свій бланк і залиште карточку в себе.
Хорошо.
Е, Ір.
Ні, це треба, до речі, здати.
П'ять. Зелений п'ять.
Це треба здати, до речі, карточку.
Мій ежемесячный доход двісті сорок.
Даю. У вас є можливість купити акції Я К Х З
Денежный поток. Так.
Ясинуватського коксохімічного заводу по десять доларів за акцію. Максимальна кількість тисячі акцій.
М, Можна купити.
Бери на всіх.
Ви, відповідно, маєте можливість взяти самі з кимось або набрати цю можливість.
Е, я думаю, що я з кимось візьму.
Давай.
Ви з кимось візьмете, так?
Так.
Будь ласка, тоді
Візьмете?
Видно, беремо.
у вас п'ятдесят секунд для того, щоб ви реалізували.
Я е, двісті двадцять акцій.
Тобто дві тисячі двісті.
дві тисячі двісті. Я беру тоді, я на тисячу беру.
Три сто акцій.
сто акцій.
І ти скільки береш?
На три тисячі п'ятсот зараз близько.
На три п'ятсот триста п'ятдесят акцій.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят плюс двісті двадцять, п'ятсот сімдесят, шістсот сімдесят акцій. шістсот сімдесят акцій. шість сімсот.
шість сімсот шістсот сімдесят, так?
Так.
Ну я беру, маю брати все від цієї людини.
Угу, так, тепер зрозуміло, бачите, все приходить сам. Значить, ми беремо всі разом, ми беремо всі разом акції е, коксохімічного заводу на суму шість тисяч п'ятсот.
Я знаю, я з вами працюю. Так. шість п'ятсот шість, чи якась інша сума.
Давайте я порахую так, де краще.
шість сімсот.
чотири, п'ять, п'ять з половиною і шість, шістсот.
шість сімсот.
шість сімсот. три, чотири, п'ять, шість, сім.
У вас завершиться час, будь ласка.
шість сімсот.
шість сімсот.
Так.
У вас завершиться час, будь ласка, заплатіть ще сто доларів за час.
За час. Чекайте, ми маємо встигнути хвилину.
Так.
Заплати, ми скинемося зараз. Трошки зараз.
Дякую, неси свої, неси свої дан, дані в...
Запиши, як ХЗ, скільки ти взяла.
Я взяла на тисячу.
сто, сто.
Угу.
Ти взяв скільки?
триста п'ятдесят, триста.
Так, я тоді.
Так, викидайте далі. Бачите, як порахував Андрій.
Мі...
Та і я його рахував.
<laughs> Мій щомісячний грошовий потік триста десять доларів.
Е, даю. Далі, Віктор.
Раз, два, три, п'ять.
Шанс. Зараз все знімаю камеру.
Так.
Е, Криворіжсталь.
Да.
Стоимость десять, минимальное количество один, максимальное п'ятсот. Ну давай візьмемо всі.
Да, не беру разом. Беру разом. Вот.
А по скільки, по скільки?
десять, по десять. По десять.
По десять.
тридцять п'ять, тридцять сім.
Даю вас п'ятдесят секунд для того, щоб це зробити.
Я теж візьму на п'ятсот.
тридцять сім акцій. тридцять сім плюс п'ятсот п'ятдесят, вісімдесят сім, вісімдесят вісім.
тридцять сім. вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім акцій.
Чекайте, я беру, я беру на, скільки? На шістсот. Тримай.
вісімдесят сім це буде дев'яносто сім акцій.
дев'яносто сімнадцять, хорошо. сто сімнадцять, да, там Андрій дам зараз. Ми скільки? дев'ятсот сімдесят, да?
дев'яносто сім.
дев'ятсот сімдесят. дев'ять, дев'ятсот сімдесят, да?
Так.
Я тридцять шість.
По де- десять акцій, да? Скільки вони по десять?
Щось не хватає дев'ятсот шістдесят ідей.
По дев'ятсот шістдесят.
Угу.
Ну, дев'ятсот шістдесят тоді. У мене було триста п'ятдесят.
А, дев'ятсот вісімдесят, чекай, чекай, брешу.
дев'ятсот, ну, дев'яносто вісім акцій.
Все правильно. дев'яносто вісім.
У мене тридцять сім, в тебе
Я шістсот дала. По десять.
шістдесят.
шістдесят.
Такий?
дев'яносто вісім акцій ми беремо Криворіжсталі. дев'ятсот вісімдесят.
Так, на яку суму?
дев'ятсот вісімдесят.
На суму дев'ятсот вісімдесят доларів.
Угу.
Окей.
Ти десять.
Ви встигли.
Добре.
Там дві секунди.
А хто то?
Не встигли, але я
Я.
Кидай.
Виходили, ви виходили.
Три.
виходив, значить,
Три зелений.
старт. А, функція старт означає те, що а, сталося непередбачуване.
Тобто.
То ну, сталася а, якась подія, яка а, форс-мажорна. В даному випадку в правилах банк має для вас а, щось посвятити таке, щоб ви втратили частину чи готівки, чи один з бізнесів, в залежності від того, що і як він м, присудить.
Ага. Ага.
Тому я пропоную наступним чином.
Банк.
Ви кидаєте кубик, в залежності від того, скільки вам випаде, а скільки відсотків готівки ви втрачаєте.
Так. Угу. Зрозуміло. Тобто
Якщо випаде один, значить десять відсотків, якщо випаде шість, то ви не втрачаєте нічого.
Два. двадцять процентів.
два. двадцять відсотків готівки, будь ласка, дайте в касу. Це двадцять, це двадцять відсотків.
ні, в мене є.
сто двадцять.
Ну, а ви мені здачу дайте сто двадцять.
Скільки?
вісімдесят.
Що вісімдесят?
Здачу.
Доларів.
Доларів.
А.
Банк не дає здачі, якщо ви не кажете скільки.
Зрозуміло.
Банк, банк просто всі забирає і не дає. Так як в житті.
Два.
Дасте комусь гроші, назад вже не вже витягнути.
Згідно.
Вы купили себе электрическую зубную щетку. десять баксов.
Вітаємо.
У мене вже сто баксів.
Іра, питай. Щомісячний денежний поток, будь ласка, тисячу доларів.
Будь ласка.
Деньги на ветер. шістсот доларів мені тут.
Я сказав, великий стіл, ніби класно.
Сто відсотків. Вам нужна новая теннисная ракетка.
Він вже дуже такий великий. Тут вже
<laughs> Молодець.
Ай, ні. Ринок.
ринок, будь ласка. Земля під Києвом п'ятсот доларів за сотку.
Можна буде? А, ну можна.
Якщо у вас є, то ви можете подати, якщо немає, немає.
У мене раз, два, три, чотири, п'ять старт.
Те саме завдання. Якщо шість, якщо шість ви, е, ви нічого не втрачаєте, чотири сорок відсотків готівки, будь ласка.
Таке. Угу. Получку. Ну, типу. Скільки?
сорок відсотків.
шість.
Шість.
Нічого не.
А, шість?
Ну.
Значить, ви нічого не втрачаєте. Віктор, як воно в житті проявляється?
Я вам кажу, як в житті, так і в грі.
Мій щомісячний грошовий потік триста десять доларів і мелкие дела.
Даю.
Случайный заработок. Конечно, Новый год приятно провести со своей семьей, но когда вдоль дорог стоят десятки мерзнущих людей с елками и платят деньги без счета, почему бы не задержаться и не подвезти кого-нибудь? И так до самого Рождества. триста баксов
Вітаємо.
я заробляю.
Ну, йдуть свята, так що ви зможете дійсно підзаробити.
Да.
Будь ласка.
Шанс.
Я можу зачитати.
Так.
Акції Д Р Дружба. Можна купити за десять доларів максимальну кількість п'ятсот акцій.
десять доларів. Беру зразу, беру разом колективом. Значить, да.
Брати разом, так? Будь ласка, у вас п'ять секунд для того, щоб це реалізувати.
шістдесят акцій шістсот.
У мене тисячу це по десять доларів, це буде сто акцій.
сто, сто шістдесят.
сто акцій.
Ти береш?
По скільки?
По
Мене
По десять.
десять тобі даю.
по десять мені віддає?
Та це ж де, де ж, я не, не заробляємо зараз.